Майже кожні вихідні козаки Інгульської паланки їздять у зону АТО і доправляють гуманітарну допомогу, зібрану криворіжцями, для своїх земляків, які нині боронять суверенітет нашої держави на сході країни. Вирушають вночі, аби впродовж наступного дня об'їздити усі пункти призначення і передати бійцям допомогу та особисті посилки, як то кажуть, з рук в руки. А таких пунктів за одну поїздку декілька, впродовж майже усієї лінії фронту. На кожному пункті їх зустрічають як рідних, діляться останніми новинами, розповідають про життя-буття.
Бо так як воно відбувається в країні, що ти ж бачиш, хлопці кажуть, давай, а ті кажуть, ні, ту, нельзя. От, оце що, що більше обурює.
На другому пункті, куди цього разу приїздять волонтери, бійці сміливо показують свій побут. Перше, що тут впадає в вічі – чистота. Здавалося б, чоловіки, мали б бути купи побутового сміття, а ні, все акуратно і охайно. Сміття складають у спеціальну яму і утилізують. Всередині теж чистота. Ми спимо вдома у теплі добрі, а вони тут у таких двометрових бліндажах. Будівництво таких споруд, розповідають бійці, займає близько трьох днів. Тут більш-менш тепло, а от взимку, говорять солдати, було, м'яко кажучи, прохолодно.
Так и живем. Что построили своими руками, то и, то и имеем.
Холодно тут спать.
Ну, топим, вон буржуечка у нас, трава.
Вже ближче до Попасної бійці самі виїздять зустрічати волонтерів. Серед них герої нашого попереднього сюжету. Бачимо знайомі обличчя і з полегшенням зітхаємо. Слава Богу, живі. Користуючись нагодою, хлопці на камеру передають вітання своїм рідним та дякують криворіжцям, які їх підтримують.
Привіт, сім'я, привіт, доця. Люблю, скоро вернуся. Я знаю, що ви ждете.
Привет городу Кривой Рог, привет всім рідним, близьким. Спасибо жителям города Кривого Рога, всім, хто нам допомагає. Інгульська Паланка, привет, спасибо вам. Всім огромне дякую.
Передаємо привіт з Заречної. Заречний. Заречної. Місто Кривому Рогу. Да. Да.
Передаю привет родному городу Павлограду. Спасибо, что вы помогаете нам, ждете. Спасибо детям, которые помнят нас. Слава Украине!
Коли під'їжджаємо на передову, до волонтерів для супроводу у машину підсідає боєць з автоматом. Так, про всяк випадок. На місці нас зустрічає командир опорного пункту Сергій Іванович. Офіцер з досвідом, три війни за плечима. Він проводить екскурсію, показує, як вони укріплюються, розповідає про технології будівництва критих окопів, пояснює, як тут діятиме все після будівництва. Тут передова. Менш як за кілометр знаходяться сепаратисти, яких Сергій Іванович називає не інакше, як німцями.
Вчера они салютовали Поздно уже, после девяти. ЗУшки сначала, залпы, ну, вверх, целый день. Да, двое суток они молчали. А потом уже стали наваливать танком. Наваливать — это значит одиночные выстрелы где-то километра полтора отсюда в сторону. У нас там тоже опорники есть.
Про те, що тут час від часу спекотно, говорять ями від снарядів на дорозі, скошені дерева у лісосмузі, величезні воронки від градів та купи уламків від снарядів.
Я считаю, эти враги, эти ученые и инженеры, которые придумали эти бомбы. Там такие пластины, такие маленькие кусочки, от такого маленького кусочка от человека ничего не остается, лишь бы убить человека. Нужен труд на планете созидательный, а не разрушительный. Вот тогда мы будем жить счастливо в мире. Когда я проезжал, <laughs> а по мне миномет гатит, не может меня достать, а я же пытаюсь уехать, не остановиться. И вижу на улице э, детки маленькие, ну, с мамой бегут, а я не могу, надо остановиться, их подобрать, вывести. Но если остановлюсь, я тем самым э, привлеку огонь на себя, то есть подвергаю риску. А на самом деле, что подумала мама, которая увидела этими глазами страждущими, кто ее спасет, что подумала обо мне? Думает, а, жулик, кому я надо? Уехал сам, испугался. А я на самом деле пытался отвести огонь от нее, потому что проехал чуть прямо и ушел влево. Вот эти дети все видят, эти глаза голодные, здесь встречаю очень много. Приходит мирное население, мы сами раздаем, делимся тем, что, ну что у солдата там, тушенка там, крупа какая-то, хлеб. Ну им и это хорошо, нам же и волонтеры привозят много консервации. Можно сказать, да, ну не то, что не последним, но делимся тем, что у нас есть.
Між обстрілами з боку противника хлопці ведуть цілком мирне життя. Рибалять, готують їжу, бавляться з тваринами. У більшості пунктів, де ми побували, є домашні улюбленці, які в пошуках кращого життя мігрували до українських військових. Тут кожен з них має свою пайку та, на диво, усюди однакові клички – гільзи, комбати та інші. На першій лінії оборони, на передовій, нас знайомлять з кицькою Бехою. Спочатку вона оселилась з хлопцями сама, потім і родину свою прилаштувала.
Це наш котячий спецназ, тільки ще третє зараз піймаю, їх троє. Мама тут була місяця три чи чотири, а потім нам котят подарила.
Вже в іншому пункті бачимо, що хлопці теж часу не гають, саджають городину, варять смачненький борщ, яким пригощають і волонтерів. Після обіду в якості ексклюзиву гостей з вітерцем катають на танку. Тут друга лінія оборони. Поки що тут тихо. Диво очима танкової роти, які бачать на п'ять кілометрів, хвалиться її командир.
Бинокль, так сказать, военный, П З К называется. Достаточно хорошее наблюдательное средство. Правда, подбитое.
Розуміння того, що ти на війні, говорять бійці, приходить вже після першого пострілу чи обстрілу. Про моральну сторону вже не йдеться. Тут або ти, або тебе.
Хто знає, що таке війна, то там по-другому просто не буває. На жаль.
Або він, або я, розумієте? Там не буде так. На практиці навіть війни показано, що його якщо не вбив, він завтра прийшов і опять те саме робить. Війна повинна пролити кров. Така, як охота.
На кожному пункті волонтери роздають бійцям ось такі стрічки, такий собі український замінювач георгіївської стрічки. Хлопці охоче розбирають. Взагалі українська символіка серед наших військових розходиться на ура. Радує те, що на усіх лініях оборони патріотизм зашкалює. В усіх словах, діях і поглядах читається. Кожен знає, навіщо він тут. Інколи, зізнаються бійці, не погоджуються з наказами командування, але сумлінно виконують. Завжди готові діяти і робити все, аби захистити Україну і українців.
Якщо перемир'я йде, то перемир'я не для нас. Перемир'я йде для тих, для того, щоб підтягнути всю ту техніку. Ми не повинні ждати. Вони зайшли на нашу землю, не ми. І ми повинні йти в наступ, а не сидіти і не ждати, коли нам дадуть команду. Якщо хтось хоче її здати, то її українці не здадуть. Росія її не подолає. Ця війна буде длитися, може, дуже довго, але ж ми все рівно не здамо її.
Бажання у всіх одне – перемога. Хлопці рахують дні до демобілізації і мріють про скоре повернення додому.
Так хочется домой. Побыстрее увидеть своих родных. Племяшки бегают, только по телефону слышу, как, как они вот там: «Дядя Сережа, приезжай!» Там любят, целуют, обнимают. Ну так.
Нам, жінкам, залишається лише молитися за наших чоловіків. На всіх пунктах ми просто їх обіймали з єдиним побажанням, аби вони берегли себе. Мало-помалу впродовж дня волонтери розвозять усе зібране. Цього разу їм вистачило, але наступного, говорять, їхати немає з чим. Підтримка населення нині впала більш ніж в половину.
На данный момент м, ситуация обстоит таким образом, что все малые частные предприятия, организации просто не в силах э, оказывать ту помощь, которую они оказывали ранее. И сейчас очень остро стоит вопрос даже у волонтеров, э, за что везти, что везти ребятам. Поэтому все желающие, все, все неравнодушные к тому, ка- в каких условиях живут наши бойцы. Просьба, э, просьба оказывать всяческую помощь Волонтерам не только моей организации, но и другим волонтерам, э, дабы они как можно чаще и как можно больше нужных вещей э, довозили туда, где они необходимы.
Зараз знизилась активність, тому що о, дійсно втомилися. Всі втомилися, і підприємці, і школярі, всі, хто активно допомагає, все. Но все одно люди розуміють, що треба допомагати нашим бійцям, о, тому що вони несуть почесну, о, так, почесне виконання своїх обов'язків. О, якщо ми їм не допоможемо, то держава допомагає, ну, слабенько.
Від них, наших захисників, залежить мир, від нас – їх життя. Якби ми не сумнівалися, не ігнорували і не робили вигляд, що нас це не стосується.